Всім привіт, дорогі друзі! І це друга серія виживання в суперплоскому світі. І як я говорив в другій серії, що в Сані був, було відео з вебкою, і я також на тому стрімі брав участь у розіграші українського моду та ліцензії. І ось знову два рази підряд нам втрачається два села. Близько знаходиться одне біля одного. Слизню, не бий мене. І у мене, як бачите, ось ця програмка X-Recorder на комп'ютері. Вона чомусь не можна записувати більше, ніж п'ять хвилин. Я би продовжував цю серію, першу серію, але мені тільки можна записувати чомусь одне відео п'ять хвилин. Далі треба оновлювати до проверсії, яка вже буде коштувати п'ятдесят гривень. Так, продовжуємо. Знайшли ми якесь село знов. Там пусте, там нічого нема. Ось бачимо якесь селище. Але щось мені кажеться, що це селище вже я бачу. Зараз я призупинюсь та знайду деяке залізо хоча б. Всім привітки, дорогі друзі! І ось я знайшов нашу першу кузню. Ось. Ну я вже знайшов ще одну за кадром. І ось три злитка заліза.
Tab.
О, ще, ще, ще залізо, золото, хліб та яблуки. одинадцять заліза вже у нас є. Я навіть не знаю, що таке можна скрафтити.
Tab. Tab.
Ну, напевно, скрафчу. Ні, ні, нічого поки не буду крафтити. О, оце мені везе! А знову селище. Якщо там знову буде кузня, це буде дуже хорошо. Зараз я поїм хлібчика. Мак, мак. Червоний мак. Так, мені щось кажеться, зараз почекайте. Там є кузня. Я побачив, коли приблизив. Там є кузня ще одна. Стопи. Мені щось... Там дві кузні. Мені ніколи так не везло. Ну хоча, помню, один раз теж знайшов дві кузні, але щоб в плоскому світі ні разу не знаходив дві кузні в плоскому світі. В звичайному світі знаходив.
Так, заходимо в цю.
Tab.
О, залізні штани.
L O K N A five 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 five.
Шолом. Хлібчик. Отлично.
Tab.
Міняємо штани. Ці викидаємо. Та ставимо собі шапку. Все, отлично. Йдемо в, в другу кузню. Хай там буде лут, хай там буде алмазик. Будь ласка, хай будуть там діаманти. Будь ласочка. Так, заходимо.
Tab.
А! А! Як? Як? Ти, ви що, серйозно? Як?
L O K N A five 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 five.
Це реально? Хлопці, я не думав, що ми так швидко закінчимо цю рубрику. Я... От серйозно, я не заходив. Серйозно, я не заходив, тут не підключав ніякі креативи, не ложив алмаз. Як? От цього, скільки я вже, помню, сам грав, коли не знімав YouTube, скільки я раз грав плоский світ на комп'ютері, я ні разу не знаходив ні одного діаманта, хлопці! Я в шоці, просто, я в шоці! Та я в шоці, реально. Дев'ять діамантів, дев'ять діамантів! Я богач! Як? Як це реально? Тут нема шахт ніяких. Ну ладно, якщо ви не хочете, щоб я закінчував цю рубрику виживання в суперплоскому світі, то, будь ласка, давайте наберемо під цим відео, будь ласочка, десять вподобайок. Ось як цього заліза. десять штук. Давайте наберемо цих десять вподобайок, і я зроблю ще одну серію, вже третю. Ну і з вами, дорогі друзі, був Олексій Назарук на каналі Льоха. Всім!